Доброго дня! На цьому тижні відбулось пленарне засідання сесії міської ради. Почалось воно з пікету двірників. Чому замість того, щоб після ранкового прибирання міста відпочити, двірники прийшли пікетувати депутатів? Тому що, як і минулого року, депутати відмовлялися виділяти кошти на прибирання міста. І ми могли би лишитися без зарплати для працівників комунальних установ, для наших двірників. Важко зрозуміти позицію депутатів, але двірники дотиснули, рішення було проголосоване, тому я сьогодні хочу подякувати всім двірникам за дуже важку працю, а львів'ян запевнити, що місто нормально і в подальшому будемо прибирати. Сесія тривала рекордно довго і закінчилася близько першої години вночі. Чому? На кінець засідання, коли вже не було журналістів, депутати протягнули з голосу декілька скандальних ухвал. А саме, мова йде про приватизацію будинку культури «Романтик» в парку Богдана Хмельницького. Це є той палац, де завжди діти займалися бальними танцями. Хтось хоче забрати його в приватні руки. Також була проголосована ухвала про подальшу оренду і приватизацію кінотеатру «Дзвін» за пам'ятником Степану Бандері. Також проголосована ухвала про встановлення тридцяти халабуд, так званих мафів, на наших зупинках. Всі ці ухвали проголосовані з порушенням законодавства. Тому, як міський голова, я накладу на них вето, і вони не вступлять в законну силу. А тепер про життя міста. Тривають ремонтні роботи на Львівтеплокомуненерго. Біля ТЕЦ один на вулиці Луганській ремонтують серйозний вузол. Він, до речі, мав бути зроблений ще в дев'яносто третьому році. Чому з цього не зробили? Робимо його зараз, чим значно підвищимо надійність теплопостачання. Також ремонтні роботи тривають на наших дорогах. Робиться нова розв'язка між вулицею Шевченка і Городоцькою. Там будуть їздити трамваї, машини, і це значно покращить транспортне сполучення в місті. Також цього тижня з випробуванням виїхав на львівські дороги наш львівський трамвай.
На завершення хочу привітати всіх шахістів з Міжнародним днем шахів. До речі, в п'ятницю у Львові відбулася унікальна подія. На вежі ратуші десять гросмейстерів зіграли матч. Дякую їм за таку цікаву ініціативу, а всім львів'янам бажаю багато здоров'я і гараздів. Дякую.